Конституція – це головний, основний нормативно-правовий акт, і він є надзвичайно важливим для будь-якої держави. Для того, щоб держава визнавалася суверенною, незалежною, вона повинна мати не тільки територіальне верховенство, не тільки політичну незалежність, не тільки економічне своє підґрунтування, вона повинна мати насамперед досконалу правову систему. Так ось вінчає цю правову систему Конституція. І Конституція – це якраз той акт, який свідчить про повноцінність держави. Мені здається, що для того, щоб держава визнавалась повноцінною, вона повинна мати не тільки там свій уряд, свій парламент, свою територію, вона повинна мати свою Конституцію. Причому ця Конституція повинна бути відповідати якимось канонам, відповідати якимось таким надзвичайно важливим принципам. Конституція повинна відображати прагнення держави йти в тому чи іншому напрямку. Безперечно, що Конституція має бути демократичною, безперечно, що Конституція має бути орієнтиром подальшого розвитку країни, що Конституція свідчить про повноцінність держави на міжнародній арені, що інші держави визнають Конституцію, визнають її легітимною, а для цього вона повинна бути прийнята в легітимний спосіб. Я казав про чотири способи прийняття Конституції. Це або всенародно, або конституантою, Конституційною асамблеєю чи Конституційним конвентом і так далі. Конституція України була прийнята парламентом. Я нагадую, що парламент у ті часи це єдність органу, який складається з двох, ну я б не сказав, що суперечливих, але в всякому випадку з двох сил, які знаходилися на різних позиціях. Це Народний рух на чолі з Чорновілом і комуністично-соціалістичний прошарок на чолі з Івашком, на чолі з Морозом і так далі. Так ось, з цієї точки зору, і саме тому Конституція – це компроміс між ось цими органами. Дійсно, компромісною є стаття 4 про єдине громадянство. На єдиному громадянстві наполягав саме Народний рух. Але ми таки маємо цю статтю 4 «Єдине громадянство», щоправда, зараз не знаємо, що робити з цією статтею 4, тому що ця стаття дійсно є тормозом для того, щоб приймати іноземців, для того, щоб приймати до громадянства України тих людей, які надають допомогу Україні, тих людей, які мають бізнес в Україні, тих людей, які надають допомогу Збройним силам України і так далі.
Досить суперечливою, я пам'ятаю ось ці суперечки, явилась стаття 10 Конституції України про державну мову, що державною мовою є саме українська мова. Комуністи і соціалісти наполягали на тому, щоб була офіційна і державна мова. Державна мова українська, а от офіційна мова – це мова українська і російська. Це знову ж таки викликало дуже багато суперечок. Це викликало те, що перед прийняттям Конституції була утворена робоча група по доопрацюванню цієї статті. Дуже суперечливою, компромісною є стаття про державні символи України. Це 20-та стаття Конституції України. Да, комуністично-соціалістичне крило у парламенті говорило про те, що треба зберегти чинні на той час символи Української Радянської Соціалістичної Республіки. Не треба вдаватися в далеку давнину, а треба виходити з того, що вже маємо. Надзвичайно компромісною, спірною явився розділ Конституції про Автономну Республіку Крим. На автономії Республіки Крим наполягали саме комуністично-соціалістичне угрупування у складі Верховної Ради. І саме у зв'язку з цим, напевно, що і виникла ця Автономна Республіка Крим на базі бувшої Кримської області. Дуже спірною явилось положення Конституції України про необхідність внесення змін до Конституції, це розділ 13 Конституції України. Наполягали на тому, що зміни не повинні вносити, що Конституція повинна бути стабільною, і це правильно, але разом з тим Конституція, вона має відображати сучасність, вона має відповідати на сучасні виклики, на сучасні тенденції розвитку, саме в зв'язку з тим і з'явилися два способи внесення змін до Конституції України. Перший спосіб – це через парламент України, це розділ 13 Конституції України, а другий спосіб, він стосується розділів 1, 3 і 13, там тільки через всеукраїнський референдум. Ініціювати ці зміни можуть 2/3 або президент, потім вони затверджуються 2/3 парламенту і виносяться на всеукраїнський референдум, який призначається президентом України. То знову ж таки <clears throat> дуже багато спорів було навколо контрольно-наглядових органів. Конституція передбачила утворення Ради національної безпеки і оборони, Вищої ради юстиції, зараз Вища рада правосуддя, Рахункової палати, антимонопольного комітету і так далі і тому подібне. Так ось представники ось того другого комуністично-соціалістичного крила заперечували необхідність такої великої кількості контролюючих органів. Як на мене, треба було б дійсно оці контролюючі органи зводити до викладати в вигляді одного розділу, тому що вони якось викладаються то в розділі про Верховну Раду, то в розділі про президента, то в розділі про правосуддя. Але Вища рада правосуддя, вона не здійснює правосуддя. Правосуддя вона здійснює тільки суди. До чого тут стаття про Вищу раду правосуддя? Ну, можна говорити і про інші проблемні питання Конституції України. Це дуже-дуже болюче питання, але я не думаю, що воно у нас буде вирішуватися найближчим часом. Я абсолютно певен, що після припинення воєнного стану повинно пройти ще хоча б з десяток років для того, щоб ми дійсно осмислили і повернулися до внесення змін до Конституції України. Дякую за увагу.